Вправа триста п'ятнадцять. З Вінниці одночасно у протилежних напрямках виїхали велосипедист і мотоцикліст. Швидкість велосипедиста вісімнадцять кілометрів за годину, мотоцикліста шістдесят чотири кілометри за годину. Яка відстань буде між ними через чотири години? Ну що ж, цю задачу можна по-різному виконувати. Я наведу один із розв'язків, напевно, для вас він буде найбільш звичний. Отже, перше, давайте спочатку дізнаємося, скільки проїде велосипедист. Тобто пишемо тоді перша дія. Якщо його швидкість вісімнадцять кілометрів за годину, а їде він чотири години, то якщо ми вісімнадцять помножимо на чотири, це буде дорівнювати. Ну, а зараз тоді стовпчик множимо. вісімнадцять помножити на чотири. вісім на чотири – це тридцять два. два пишемо, три запам'ятовуємо. один на чотири – це чотири, плюс три – це сім. Отже, вийде сімдесят два. Пишемо в дужках чого? Кілометри. Це проїхав. Проїхав велосипедист. Велосипедист. Є. Е, добре. Ну, а зараз давайте дізнаємося, а скільки проїде мотоцикліст. Ну, аналогічно, якщо його швидкість шістдесят чотири кілометри за годину, треба її помножити на чотири, і ми дізнаємося відстань, що проїде е, наш мотоцикліст. Пишемо тоді друга дія. Треба шістдесят чотири помножити на чотири, і це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді стовпчик будемо множити. шістдесят чотири помножити на чотири. чотири на чотири – це шістнадцять, шість пишемо, один запам'ятовуємо. шість на чотири – це двадцять чотири, плюс один – це двадцять п'ять. Отже, вийде двісті п'ятдесят шість. Пишемо, що це дорівнює двісті п'ятдесят шість. Пишемо в дужках чого? Кілометрів. Це проїхав. Проїхав мотоцикліст. Мотоцикліст. Так, ну добре, вони проїх-, їдуть, їдуть вони в протилежних напрямках, то загальна відстань між ними, це буде сума цих відстаней, що вони проїхали. То третє пишемо. Тоді треба до сімдесяти двох кілометрів, що проїхав велосипедист, додати двісті п'ятдесят шість кілометрів, що проїхав мотоцикліст. І це дорівнює. Ну що ж, стовпчик тоді додаємо. сімдесят два плюс двісті п'ятдесят шість.
шість плюс два – це вісім. п'ять плюс сім – це дванадцять. два пишемо одиничку в старший розряд. два плюс один – це три. Отже, вийде триста двадцять вісім. Пишемо триста двадцять вісім. Пишемо в дужках чого? Кілометрів. Це разом або всього. Давайте напишемо разом. Так, ну що ж, яка відстань між ними буде через чотири години, ми знайшли триста двадцять вісім кілометрів. Записуємо відповідь. Отже, яка відстань? триста двадцять вісім кілометрів. Ну що ж, ось така задача на швидкості. На цьому вправу завершено.